Цієї сторінки. Старовинну Тисменицю неможливо собі уявити без кушнірства. Тут з покоління в покоління передавались ази обходження з хутром. Усі знаються і розуміються на шкірах. А якщо ти ще до того корінний тисменичанин і твій рід має прадавнє коріння, то ти просто зобов'язаний і навіть змушений не відхиляти, не відкидати цього ремесла. На протязі кількох десятків років для багатьох тисменичан не було проблеми з пошуком роботи. Усі йшли на фабрику. З цього й починав Богдан Дарчин.
Ну, починалося це 42 роки тому. Після школи все-таки вирішив працювати на хутрофірму. Адже в той час була тільки хутрофірма, основний годувальник Тисмениці, і я також після школи пішов працювати на хутрофірму. В 65-му році в армії, в 68-му знову повернувся на хутрофірму і по сьогоднішній день. Ну, коли працював в дубільному цеху, рекомендували майстром, після того начальником цеха. У 82-му році вже заступник головного інженера, в 83-му головний інженер і так далі. І генеральний директор хутрового об'єднання «Тисмениця». У 87-му році я почав думати про спільне підприємство ТК «Ферлюкс», як робити щось з інвестиціями, що робити більше на відгрузку за кордон. І в 89-му році, 24 січня, вже втілилося підписання договору з фірмою «Кауфман» і Розенберг Лєнхард. А вже в 91-му році я перейшов працювати сюди на СП ТК «Ферлюкс», де працюю по сьогоднішній день.
На той час була така практика навчання на виробництві. Молодих людей для набуття фаху, як тоді казали, прикріплювали до старших досвідчених. Був і у Богдана на цих початках свій вчитель на фабриці.
35 років я відробив на фабриці. В 41 році я пішов на фабрику. Вчили на міздрільній машині, на дубільнім цеху. І багато таких було, що я вчив. Ну, робив разом, потім пішов він майстром, потім начальником був, а потім вже пішов на вище, на вище.
Складний процес хутрового виробництва вимагає відповідного вміння, знань, навичок. А наш герой усім цим володіє, бо пройшов шлях від звичайного простого робітника до посади директора.
Адже ми не німці, а німці не українці. І це треба розуміти, що ми ніколи не станемо німцями, а німці не стануть ніколи українцями. Але брати то краще у німців, я все вважаю за потрібне і в цьому питанні націлюю колектив. Я думаю, що ми в цьому питанні досягли певних успіхів. Якщо б можна було сьогодні мати таких спільних підприємств в області хоча б 1000, а в Україні мати хоча б мільйон таких спільних підприємств з інвестиціями, тоді можна було б скоріше змінювати психологію нашого робітника до тої якості, до відношення до заробітку, до відношення заробити гроші, а не відробляти і діставати їх, як кажуть, на халяву чи іншим способом.
Його робоче місце – ось цей кабінет, але це не означає, що директор обмежується тільки цими обрисами невеличкої кімнати. Щоб втриматись на плаву, щоб не потонув той корабель хутрового виробництва, треба володіти і певними рисами характеру. Тож який він, Богдан Дарчин?
Насамперед я би хотів сказати, як позитивну рису, це певна сміливість в бізнесових питаннях і, очевидно, така ризикованість з почуттям нового, тому що якщо навіть візьмемо факт утворення спільного підприємства ще в кінці минулого століття, так, то для того, щоб зробити це, треба було бути і сміливим, і мати бажання нового. В тих умовах прийняти рішення і піти на створення спільного підприємства, це було більше як в умовах ні, ніж в умовах так. Це перше. Ну, друге, здатність працювати з великими колективами теж чогось варта, тому що все-таки в цей період, та і зараз, якщо подивитися на аналоги, скажімо, світові, то навіть 300 чоловік підприємство – це є вже досить крупне підприємство, особливо в галузі легкої промисловості, тим більше жіночого спрямування. Треба бути надзвичайно терпеливим, щоб працювати в таких колективах, безумовно, і це другий, очевидно, плюс, як на мене. Третій – це все-таки пріоритети місця проживання. Все-таки Богдан Степанович був першим керівником новітнього часу хутрофірми, який тут народився. І це теж говорить про ті якості людини, як широким таким світоглядом, теж пов'язані певні ризики з колективом самим, який формується, в тому числі і з родичів. Разом з тим, Богдану Степановичу і це вдавалося завжди якось компромісно вирішувати, без шкоди для виробництва. Можливо, ще й тому, що він дуже добре знає громаду Тисмениці, і тому вона завжди його підтримує, в тому числі як члена виконкому, як депутата районної ради. І в цьому плані повезло не лише йому, а й, напевно, самому колективу.
Доля дарувала можливість мені в далекому 1992 році зустріти цього прекрасного чоловіка, чоловіка-керівника. Кожен керівник має якісь свої особливості, якісь свої специфічні риси. Чим запам'ятався наш ювіляр? Та, напевно, насамперед тим, що він уміє вислухати співрозмовника у спокійному, виваженому тоні. Ось цей внутрішній спокій, така позитивна внутрішня енергетика до співрозмовника спонукає до відкритості, до відвертості. І, власне, вислухавши співрозмовника, він зумів в тому разі, навіть якщо він не є правий, спокійно, толерантно, переконливо, власне, довести свою правоту. А ситуації життєві бувають різні, різнопланові. І, власне, ось ці риси, про котрі я щойно сказав, вони були притаманні йому в будь-яких ситуаціях. І так впродовж 14 років. А доля таким чином розпорядилася, що доводиться спілкуватися з ним не тільки по питаннях роботи, але і по питаннях побуту. І, власне, Богдан Степанович – це є та людина, котру так інколи називають безвідмовна. Він хоча і десь інколи в душі скрипить, що важко зробити, неможливо щось зробити, разом з тим він усвідомлює необхідність того, що в нього проситься, в нього вимагається.
Herr Дарчин, mit Pan Дарчин я работаю уже 12 лет. Наш смотри кожен день, von ранок bis вечер. Что казал? Богдан Степанович — это добрая персон, это чистая персон, это сильная персон. Я хочу, Богдан Степанович, більше роки добре на здоров'я, добре щастя. Богдан Степанович один персон, это назад большой директор in один социалистический фирма. Und Богдан Степанович работает добре mit СБ, это знают менталитет немецкий, это знают новый час. Und Богдан Степанович уже тоже генеральный директор. После перестройка, после все.
І з його легкої руки я опинився на початку 89-го року на хутрофірмі Тисмениця повноцінний директор. Ну і десь весь цей час, до сьогоднішнього дня, в цьому житті ми йдемо десь поряд. Я завжди вважав, що це є єдина потужна хутрова родина, яка була, є і залишається на сьогодні при любих часах, при любих ситуаціях, при любих проблемах, але все-таки це є візитка нашого краю, візитка нашої області, нашого міста. І цю жемчужинку все життя ми старалися якось уберегти від тих всіх недобрих вітрів, які віяли з різних сторін в нашу сторону.
Ну, людині, яка віддала більше 40 років кушнірству, головному підприємству, я не пам'ятаю, скільки там є записів в його трудовій книжці, але думаю, що дуже-дуже небагато. Якщо в неї були, то тільки стосувалося перевід з різних посад, так, десь по щабелі, починаючи від учня, починаючи від простого робітника сировинного цеху і закінчуючи генеральним директором СП ТКФ «Люкс». Я не знаю, чи буде ще якийсь запис в його трудовій книжці, але думаю, що життя ще не закінчене, більше з його планами, з його задумами, з його енергією, з його бажанням щось змінити, щось додати, щось зробити таке, щоб і його підприємство, і наше підприємство розвивалося, щоб бачило своє майбутнє. Ну, ви зрозумієте одне єдине, що якщо б в нього не було характеру, не було позиції, то 18 років СП ТКФ «Люкс» би не мало того, що воно має сьогодні. Десь балансувати між хутрофірмою і іноземними партнерами, щоб і там було добре, і ті були задоволені. Повірте, що це не кожному вдасться. І тут треба мати особливий підхід і до людей, і до партнерів, і до іноземців. Ну і це одна з тих рис Богдана Степановича, яка характеризує його як людину-керівника, як людину толерантну, людину, яка в змозі знайти в будь-якій ситуації якийсь вихід на користь нашої справи.
Перша риса – це є порядність. І як Листю говорить, добрий газда. От бачимо, як я перейшов сюди в 91-му році, якраз туди і шеф перейшов, ще працював у нас з іностранців містер Гелберт. І ми бачили того року, до того часу, що він зробив на хутровій фабриці. Як він перекрив хутрову фабрику, поміняв дахи, поміняв дах на гуртожитках, заасфальтував ту фабрику. І тоді він перейшов на цю нашу фабрику. Ну, на цій нашій фабриці він теж дуже багато зробив. По-перше, господар. Він то все підняв господарство, дав людям роботу. Я його вважаю за хорошого керівника. Таких керівників дуже мало в районі.
Це людина вольова, характер в нього желізний такий. Ну, в деяких випадках він може йти на компроміс. Іменно може через те, що він свого часу був і робочим, і майстром, і генеральним директором. Тому він умів знаходити компроміс з людьми. В деяких мірах він досить жорсткий в своїх позиціях і непорушний. В душі він ще будівельник, тому що фабрику <laughs> він починає розбудовувати, і все, що тут добудовано, це тільки з його зусиллями, з його бажаннями.
В цілому хороша людина, приємно працювати.
Старався кожному показати, так ми туди були ще молоді. І він так і починав з робочого, потім був контрольором, потім майстром, потім вже був у нас начальником. По-перше, здоров'я ще і много-много ще, багато років ще життя, і най ще працює в колективі.
Робота у нього займає, здається, весь час, адже ТК «Ферлюкс» – це одне з перших створених спільних підприємств. Все довелось робити тут по-новому, і Богдан Дарчин спробував, ризикнув, і вийшло. На даний час фірма ТК «Ферлюкс» – це виробнича спільнота з серйозним досвідом виробництва одягу з хутра, гарантія високої якості, оригінальний дизайн виробів. Такі вироби так і хочеться одягнути. Вони красиві, легкі, зручні. Одягатись у вироби з ТК «Ферлюксу» престижно. Богдан Дарчин зумів зробити той перший крок у нову специфіку виробництва. Робота роботою, проблеми, які є на виробництві, виникають та успішно вирішуються. В такій круговерті проходить день за днем. Але є ще затишна оселя. Тут теж є свої залюблені цехи, на яких Богдан Дарчин фігурує уже не як директор, а як простий робітник. Не соромиться, не цурається отієї газдівської роботи, що з дня у день є у господарстві.
Собі так сплановую, ага, я повинен там коло кроликів почистити, обійти, подивитися, що зробити з бджолами, що зробити на городі, що зробити в саду, коли поїхати в місто щось купити. Це таке, вихідні дні це треба за сім'єю разом подбати.
А є ще такий цікавий вислів: щоб краще пізнати чоловіка, варто глянути на жінку, яка є поряд нього.
Певно, єдине, що я доклала, що він мені дозволив, може, понукає мені мою слабість, і може, цим і тримає <laughs> мене в Тисмениці. Це, напевно, це наші квіти, І єдине, що я йому привила, може, то, що він з кожного відрядження тепер мені привозить квітку, з якого би відрядження, з якого би континенту, де би ні, він завжди нам привозить квіти. І половина тут квітів, які є, це можна зробити цей атлас, це той атлас, де він був у відрядженнях.
А найбільшим досягненням, винагородою у конкурсі, що зветься життям, як вважає сам пан Богдан, то є діти.
Так, у мене троє дітей. Старша дочка, здається, вибрала професію хутровика, працює на хутровому об'єднанні Тисмениця Богдана. Син навчається у Київському університеті права. Ну, надіюсь, буде правником, а надіюсь, він може пригодитися і в хутровій промисловості як правник. Ну, дочка ще у 5 класі. Ну, вона є задатки дизайнера, в неї задатки художника, в неї задатки як дівчини творчої, яка щось хоче творити.
Найменша донечка – то найбільша втіха для батька.
Мені подобається з ним відкривати вулик і там дивитися на бджіл, шукати матку. Подобається вигулювати собак, збирати покос. Багато речей мені з татом подобається робити. Він інтересний, нікого не сварить.
І знову настає новий день. Ранок починається на виробництві. Виробництво працює, діє, вишукується, створюється щось нове. Така динаміка притаманна Богдану Дарчину та його колективу. Але все ж таки ювілей, і як би ми не говорили про ділові якості цієї людини, в такий день варто перш за все дарувати щирі слова побажань.
Щастя, здоров'я, радості, ноги літа, успіху в роботі, в житті, всього, всього, всього найкращого.
Завжди працювати і завжди втілювати це.
Так, є чергова вершина, ви її подолали. Подолали із наполегливістю, подолали із оптимізмом, здобули багато у своєму житті. Але разом з тим це є нагода озирнутися на те, що ще не вдалося зробити. Тому побажаю вам, щоб той досвід, та завзятість, котра притаманна вам, була передана всім нам молодшим.
Ювілей 10 років новоствореного відділення шапочного, якому ми завдячуємо іменно йому, тому що це його ідея. Я думаю, проект в цілому успішний і від імені себе, і бригади я поздравляю, вітаю його і дякуємо за те, що він поміг нам.
Богдану Степановичу рано ще сьогодні заспокоюватись, тішитись тим, що він досяг, тому що то дітище, яке на сьогодні, чи ту дитину, як ми часто називаємо ТКФ «Люкс», на сьогодні знову по-новому треба якісь нові підходи, нове бачення, нову якусь струю в тому, щоб зберегти то ім'я, зберегти той почерк, який сьогодні є в Україні. Це одна сторона справи. Друга сторона справи, він завжди це наголошує. І я пам'ятаю його запрошення, коли ми святкували День народження, перший день народження його донечки, який виповнилося буквально кілька днів назад 10 років, що я вас всіх запрошую в себе погуляти на весіллі моєї доні. Тому йому ще треба дуже багато зусиль прикласти, щоб ця дитина мала тверду позицію в житті. Ну і те, що він пообіцяв, все-таки, щоб ми в нього на весіллі всі разом погуляли.
Це і надалі такої поваги, яка в нього є, принаймні не меншої, насамперед здоров'я, тому що так побудоване життя, що він став генеральним директором в досить молодому віці, але це той недолік, який дуже швидко проходить. Сімейної злагоди, підтримки тих людей, які йому дорогі, і принаймні, щоб він завжди залишався самим собою, власне, хоча б перед своїм сумлінням.
Що ж, роки не повинні лякати, бо у його житті усе вдалося, склалося, зложилось у розкішний букет, до якого ще варто з року в рік додавати гарних квітів, щоб цей букет з років зростав і надалі. Ми намагаємося